Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові випустили 435 снарядів по Херсонщині. Під вогнем були Херсон, передмістя та Бериславський район. Вони зустрілись в Італії та здобули срібну медаль на 21-му чемпіонаті Європи з легкої атлетики категорії «Мастерс». Як херсонки, що виїхали у різні країни, виборювали призові місця. Вранці російська армія з артилерії обстріляла Михайлівку Бериславського району. Поранення на власному подвір'ї отримала 76-річна жінка. Її шпиталізували з вибуховою травмою та осколковими пораненнями грудної клітини і гомілки. Також під обстрілами були Бериславська, Милівська та Новоолександрівська територіальні громади. У районі пошкоджені будинки, господарські споруди, будівля навчального закладу та сільгосптовариство, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи реактивну систему залпового вогню, гатив по місту Берислав та село Милове. В селі Миловому було пошкоджене приміщення адміністративної будівлі. Також використовуючи БПЛА, скидав вибухівку у місті Берислав.
Близько 12-ї години російський безпілотний літальний апарат атакував транспорт ритуальної служби на цвинтарі у передмісті Херсона. Три людини отримали поранення, одного госпіталізували.
За минулу добу ворог здійснив 82 обстріли, 435 снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Було атаковано Новодмитрівка, Кизомис, також деякі райони Херсону. В Кизомисі постраждала жінка 74 років, була шпиталізована, своїм ходом добралась до лікарні.
Під обстрілом минулої доби були Садове, Антонівка, Інженерне, Комишани, Зимівник. Російські військові атакували не лише передмістя, а й Херсон. За даними обласної військової адміністрації, у прибережній частині Дніпровського району снаряди пошкодили будинки та складські приміщення. У Корабельному – виробничий корпус підприємства. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Майстриня спорту міжнародного класу з легкої атлетики Людмила Пушкіна показує нагороди, з якими повернулась у рідний Херсон. Це медаль учасника чемпіонату. Її вручали всім, хто брав участь. А ось це срібло довелось виборювати.
Отака медалька була одразу, але ж хочеться і велику медаль. Тому дівчаткам своїм сказала, добігаємо 21, навіть якщо вмираємо. То вони намагались, старались, бо вони ж не професійні спортсменки. І отаку медаль отримав кожен за друге місце в командній естафеті 3 по 21 кілометр 97 метрів.
Людмила – вчителька фізичної культури школи номер 44. До повномасштабного вторгнення була тренеркою з бігу. У неї займались непрофесійні дорослі спортсмени. Після 24 лютого вони роз'їхались, але тренування не покинули і за кордоном.
Віка у мене і продовжила займатися онлайн, я їй писала планування, і вона там змагалась по Словаччині і займала призові місця в трейлі. А Каріна, я треную зараз її доньку, 19-річну дівчину. Вони в Ірландії зараз і теж онлайн.
Вікторії і Карині Людмила запропонувала взяти участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики категорії «Мастерс».
Категорія мастерс – це люди, які досягли 35 років, і кожні 5 років йде градація. І з'їжджаються люди з усієї Європи і змагаються у своїй категорії. Я б запропонувала їм зустрітися на чемпіонаті Європи, вони вже підходили під цей вік, і вони без вагань приїхали, заявилися і прийняли участь. І такий був нам подарунок долі, що ми в останній день змагань, 1 жовтня, напередодні мого дня народження, створили таку команду, ну, 35-річна, 40-річна, і я свого віку з категорії 55+, піднялася до молодих, і ми завоювали срібну медаль.
Її команда любителів бігу до повномасштабної війни змагалась у напівмарафонах.
Наприклад, або в Дніпропетровськ, або у Вінницю поїхали командою цією моєю, і там пробігли на півмарафон, то в Миколаїв на півмарафон. Вони не професійні спортсмени, вони не бігають, ну, швидко, але в них є така воля, щоб подолати себе. І тому мені було цікаво спробувати, чи зможу я тренувати не професійних спортсменів, а просто любителів бігу.
Після чемпіонату Людмила повернулась у Херсон та продовжила тренування. Бігає щодня. Через безпекову ситуацію маршрути продумує заздалегідь.
Бігаю, але нижче туди не спускаюсь до річки, а бігаю туди до Степановки, Чорнобаївки на той шлях. Саме більше поки подолала 15 кілометрів. Сьогодні 10.
Припиняти тренування Людмила не планує. У її житті, розповідає, були і марафонські забіги на 42 кілометри 195 метрів. Бігати на такі дистанції перестала після травми, але спорт не покинула.
Ну, у мене була травма спини, і мені прооперували, у мене 6 шурупів, але я нікому не кажу, що я змагаюсь в нерівних умовах, тому що без бігу вже себе не уявляю.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
Медаль учасника.